Вітаю, шановні дев'яті класи. Ми з вами сьогодні продовжуємо спілкуватися про неповнолітніх як учасників трудових правовідносин. Для початку давайте перевіримо, як ви засвоїли попередній матеріал. Вам потрібно у кожній із ситуацій визначити, про який вид робочого часу йдеться. Перша ситуація. Галина працює швачкою на фабриці. Тривалість її робочого часу становить сорок годин на тиждень. Ситуація друга. Марія працює вчителем у школі. Ситуація третя. Ігор працює керівником підприємства. І четверте. Робочий час Георгія, який працює вантажником на підприємстві, становить тридцять годин на тиждень. Оплата праці здійснюється відповідно до відпрацьованого часу, тобто становить три четвертих від окладу вантажника. Також, будь ласка, в кожній з наступних ситуацій визначте, про який вид відпустки йдеться. Ганна перебуває у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трьох років. Вид відпустки. Ситуація друга. Марія бажає завершити роботу над дисертацією і для цього хоче отримати відпустку. Ситуація третя. Юрій перебуває в додатковій відпустці за роботу зі шкідливими умовами праці. І ситуація четверта. Магдалина перебуває в десятиденній відпустці за сімейними обставинами. На минулому уроці ми з вами ознайомились з особливостями укладання трудового договору з неповнолітніми, видами робочого часу та часу відпочинку. Сьогодні ми повинні з'ясувати, що таке припинення трудового договору і в чому полягають особливості про розірвання трудового договору з неповнолітніми. Що таке оплата праці і до чого зводиться особливості оплати праці неповнолітніх, у чому полягають особливості охорони праці, робочого часу та часу відпочинку неповнолітніх. Отже, запрошую вас до співпраці. Трудове законодавство встановлює нормальну тривалість робочого часу сорок годин на тиждень, оскільки неповнолітні є дітьми, які розвиваються фізично і психічно, то для них визначено скорочену тривалість робочого часу. Неповнолітніх осіб заборонено також залучати до робіт вночі, у святкові дні і до надурочних робіт. Згідно статті п'ятдесят першої Кодексу законів про працю України, скорочена тривалість робочого часу встановлюється для працівників віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років тридцять шість годин на тиждень, а для осіб віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років і учнів віком від чотирнадцяти до п'ятнадцяти років, які працюють в період канікул, двадцять чотири години на тиждень.
Тривалість робочого часу учнів, які працюють протягом навчального року у вільний від навчання час, не може перевищувати половину максимальної тривалості робочого часу для осіб відповідного віку. Тобто, наприклад, якщо ви, чотирнадцятирічний учень, працюєте під час навчання у вільний від навчання час, то ваша тривалість не повинна перевищувати дванадцяти годин на тиждень. Прийом на роботу осіб, які не досягли вісімнадцяти років, здійснюється після обов'язкового попереднього медичного огляду і в подальшому до досягнення ними двадцяти одного року вони під-, підлягають щорічному обов'язковому медичному огляду. На кожному підприємстві і установі організації має вестися спеціальний облік працівників, які не досягли вісімнадцяти років, із зазначенням дати їх народження. Трудовий договір із неповнолітніми обов'язково укладається в письмовій формі. Неповнолітнім щорічна відпустка надається тривалістю тридцять один календарний день у зручний для них час. Щорічна основна відпустка неповнолітнім може надаватися також у перший рік роботи за їх заявою до настання шестимісячного строку безперервної роботи на певному підприємстві, організації чи установі. Ненадання щорічної відпустки особам віком до вісімнадцяти років протягом робочого часу забороняється. Це означає, що заміна неповнолітнім усіх видів відпустки грошовою компенсацією не допускається. Працівники, що поєднують роботу з навчанням, також мають право на додаткову відпустку за місцем роботи. За свою роботу працівник одержує заробітну плату. Це винагорода, розмір якої залежить від складності та умов праці, посади, професійно-ділових якостей працівника, результатів його праці і господарської діяльності підприємства. Законодавство не, законодавство не обмежує максимальний розмір заробітної плати, тоді як розмір мінімальної заробітної плати встановлює Верховна Рада України. Структура заробітної плати включає основну, додаткову зарплату, а також інші заохочувальні та компенсаційні виплати. Основна зарплата – це винагорода за виконану роботу відповідно до норм праці. Вона встановлюється у вигляді тарифних ставок, відрядних розцінок для робітників, окладів для службовців. Додаткова заробітна плата – це винагорода за працю понад встановлені норми, за трудові успіхи, особливі умови праці. Вона включає доплати, надбавки та премії. Інші заохочувальні та компенсаційні виплати – це винагорода за підсумками роботи за рік, премії за спеціальними системами і положеннями, компенсаційні та інші виплати.
Заробітна плата працівника молодше як вісімнадцяти років при скороченні тривалості щоденної роботи виплачується в такому ж розмірі, як працівникам відповідних категорій при повній тривалості щоденної роботи. Праця працівника молодше як вісімнадцяти років, допущених до відрядних робіт, оплачується за відрядними розцінками, встановленими для дорослих працівників, з доплатою за тарифною ставкою за час, на який тривалість їх щоденної роботи скорочується порівняно з тривалістю щоденної роботи дорослих працівників. Оплата праці учнів загальноосвітніх шкіл, професійно-технічних і середніх спеціальних навчальних закладів, які працюють у вільний від навчання час, проводиться пропорційно відпрацьованому часу або залежить від виробітку. Підприємства можуть встановлювати учням додаткові заробітні плати. Трудове законодавство України також, встановлюючи норми щодо припинення трудового договору, забезпечує захист прав людини на працю, на створення стабільних трудових правовідносин, на подолання плинності робочої сили, а також попереджує свавілля роботодавців, які намагаються позбавитись від небажаних працівників. Припинення трудового договору – це одностороннє волевиявлення працівником чи власником або на вимогу особи, яка не є стороною трудового договору, направлене на розірвання трудових правовідносин. Припинення трудового договору допускається лише в затриманні двох ключових умов. Це коли існують законні підстави його припинення і дотримується встановлений порядок звільнення роботи. Передбачені діючим трудовим законодавством підстави припинення трудового договору залежать від того, хто виступає ініціатором припинення, і поділяються на чотири групи. З ініціативи обох сторін, з ініціативи працівника, з ініціативи власника, з ініціативи органів, які не є сторонами договору. За взаємною згодою обох сторін будь-який вид договору можна припинити в будь-який час, про який домовилися сторони. За ініціативи працівника можна припинити договір, укладений на невизначений строк у будь-який час, але працівник повинен попередити письмово роботодавця за два тижні про своє бажання звільнитися, не обов'язково вказуючи причини звільнення. При, після закінчення строку попередження працівник має право припинити роботу, а роботодавець зобов'язаний провести з ним розрахунок та видати трудову книжку. Завчасне попередження має юридичне значення. Протягом вказаного строку, тобто двох тижнів, ні адміністрація не має права в односторонньому порядку звільнити працівника, ні сам працівник не може самовільно залишати роботу. Але за взаємною домовленістю сторін можливе припинення трудового договору.
Після сплину строку попередження, якщо договір не розірвано і працівник продовжує працювати і не наполягає на звільненні, договір вважається таким, що не припинявся. Розірвання трудового договору з ініціативи власника або уповноваженого ним органу вичерпно регламентується трудовим законодавством. Причини конкретно прописані в законі. Звільнення працівників молодше вісімнадцяти років з ініціативи власника або уповноваженого ним органу допускається, крім дотримання загального порядку звільнення, тільки за згодою служби у справах дітей. Роботодавець зобов'язаний здійснювати працевлаштування неповнолітніх працівників у випадку їх звільнення. Якщо в разі виявленої невідповідності працівника посаді, яку він обіймав, або виконуваній роботі внаслідок недостатньої кваліфікації або стану здоров'я, які перешкоджають продовженню цієї роботи. У разі поновлення на роботі працівника, який раніше виконував цю роботу. І за умови зміни в організації виробництва і праці, в тому числі ліквідації або перепрофілювання підприємства, установи організації, скорочення кількості кадрів або штату працівників і банкрутства. В цих трьох випадках роботодавець зобов'язаний здійснити працевлаштування подалі неповнолітніх. Якщо продовження роботи неповнолітнього працівника загрожує його здоров'ю або порушує його законні інтереси, батьки, усиновлячі або піклувальник неповнолітнього, а також державні органи та службові особи, на яких покладено нагляд і контроль за дотриманням законодавства про працю, мають право вимагати розірвання трудового договору з неповнолітнім. Слід врахувати, що в разі незаконного звільнення або іншого грубого порушення трудового законодавства щодо неповнолітнього працівника, керівник може бути притягнений до відповідальності за статтею сто сімдесят два Кримінального кодексу і понести покарання у вигляді штрафу або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, або зазнати інше покарання. Трудове законодавство також передбачає багато пільг щодо праці неповнолітніх осіб і заборон, на які мають зважати роботодавці. Працю неповнолітніх осіб не можна застосовувати у важких і підземних роботах і там, де є шкідливі і небезпечні умови праці. Вони не можуть працювати в умовах підвищених нервово-психологічних навантажень. Осіб до вісімнадцяти років заборонено брати на роботу, якщо вони може завдавати шкоду їхньому здоров'ю та моральному розвитку. Наприклад, торгівля алкогольними напоями чи, чи тютюновими виробами.
А якщо студенту училища, який не досяг вісімнадцяти років, потрібно пройти практику на шкідливому і небезпечному виробництві? Законодавство і тут стоїть на сторожі його праці. Він може перебувати в такому виробництві не більше, ніж чотири години за умови суворого дотримання чинних санітарних правил і норм з охорони праці. Існує перелік наскрізних професій для всіх галузей, за якими не можна використовувати працю неповнолітніх. Приміром, це водій автомобіля, акумуляторний шліфувальник, укладник-пакувальник, такелажник, стропальник, слюсар-сантехнік, машиніст різних установ, газозварник та подібне. Заборонено також залучати осіб до вісімнадцяти років до піднімання і перенесення предметів, вага яких перевищує встановлені Міністерством охорони здоров'я України норми. Робота неповнолітніх із важкими предметами не має перевищувати одну третю робочого часу, а осіб, яким не виповнилось п'ятнадцять років, до тривалої роботи з підійманням і перенесенням важких предметів не допускається взагалі. Також вам уже відомо, що особа віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років має неповну цивільну дієздатність. Тому з неповнолітнім працівником не можна укладати договір про повну матеріальну грошову відповідальність. Отже, його не можна залучати до робіт, пов'язаних із обслуговуванням грошових і матеріальних цінностей. Скажімо, наприклад, касиром чи комірником. Роботодавець не має права приймати на роботу неповнолітню особу за сумісництвом, тобто тоді, коли підліток уже працює в іншому місці як основний працівник. Забороняється залучати працівників молодших як вісімнадцяти років до нічних, понаднормових робіт і до роботи у вихідні дні. Така заборона є важливою гарантією дотримання скороченої тривалості робочого часу, установленої для цієї категорії працюючих, і надає можливість неповнолітнім використовувати вільний час для відпочинку, фізичного розвитку, підвищення загального освітнього і культурного рівня. Особам віком до вісімнадцяти років щорічна основна відпустка, як я і казав, надається тривалістю тридцять один календарний день. Батьки, усиновлячі і піклувальники неповнолітніх, а також державні органи, громадські організації та службові особи, на яких покладено нагляд і контроль за додержанням законодавства про працю, мають право вимагати розірвання трудового договору з неповнолітнім, у тому числі і строкового, якщо продовження його дії загрожує здоров'ю неповнолітнього або порушує його законні права.
Тепер давайте потренуємося. Спробуйте визначити, що єднає три нижче наведені ситуації. Неповнолітнього Василя було звільнено з посади слюсаря, тому що він обійняв цю посаду після незаконного звільнення Гаврила. Звільнення Василя відбувається після поновлення Гаврила на роботу. Неповнолітню Ганну було звільнено з роботи у зв'язку з тим, що її посаду було скорочено. І неповнолітню Беатрису було звільнено після того, як було виявлено її невідповідність виконуваній роботі. Також давайте ми з вами проаналізуємо ситуацію. сімнадцятирічний Вадим був прийнятий на роботу слюсарем на заводі «Інтегралко» з виправним строком тривалістю два місяці. Під час улаштування на роботу він подав трудову книжку, паспорт та ідентифікаційний код. З ним було укладено договір про повну матеріальну відповідальність. У зв'язку з тим, що на момент укладання договору Вадиму виповнилось сімнадцять років і шість місяців, адміністрація встановила для нього робочий час тривалістю сорок годин на тиждень. Через п'ять місяців він звернувся з проханням до адміністрації про надання йому щорічної основної відпустки повної тривалості. Але йому в цьому відмовили як такому, що ще не відпрацював шість місяців. Відпустка йому була надана рівно через рік після початку роботи на підприємстві тривалістю двадцять чотири календарні дні. Під час першого року роботи на підприємстві Вадима кілька разів залучали до надурочних робіт. Працюючи на підприємстві, Вадим одночасно навчався у вечірній школі. дві тисячі шістнадцятого року під час закінчення вечірньої школи для складання випускних іспитів він отримав відпустку без збереження заробітної плати тривалістю десять днів. Назвіть усі випадки порушення трудового законодавства в аналізованій ситуації. Я вам зараз допоможу з цією ситуацією і поясню, як правильно її проаналізувати. Ну, взагалі, ця ситуація кричуща а, а, стосовно усіх порушень. Для початку треба сказати, що ця ситуація а, врегулюється нормами трудового права. Суб'єктами у нас тут є Вадим, тобто працівник, і підприємство, тобто роботодавець. Ну і, понятне діло, основним нормативно-правовим актом, який врегулює цю ситуацію, є Кодекс законів про працю України. В цій ситуації йдеться про такі випадки порушення трудового законодавства. Ну, підемо з самого початку. Ми бачимо, що його взяли на роботу слюсарем на заводі з випробним строком тривалістю два місяці. Якщо ми відкриємо Кодекс законів про працю України, а саме статтю двадцять шосту, частину третю, для неповнолітніх не може встановлюватись випробувальний термін під час прийняття на роботу. До того ж, строк випробування під час прийняття на роботу робітників не може перевищувати один місяць, а тут два. Перше порушення.
Йдемо далі. Далі ми бачимо, що з ним було укладено договір про повну матеріальну відповідальність. Ми ж з вами знаємо, що договір про повну матеріальну відповідальність може укладатися тільки з повнолітніми працівниками. До того ж, трудова функція, яку виконував Вадим, не передбачає можливості укладення такого договору. Далі ми бачимо, йому сімнадцять і шість років, але адміністрація встановила для нього робочий час тривалістю сорок годин на тиждень. Так? Ми знаємо, що згідно статті п'ятдесят першої Кодексу законів про працю України для осіб віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років встановлюється скорочена тривалість робочого часу тридцять шість годин на тиждень. Тому до досягнення повноліття робочий час Вадима не міг перевищувати тридцять шість годин на тиждень. Далі ми з вами бачимо, він у нас при влаштуванні на роботу подав трудову книжку, паспорт та ідентифікаційний код. Але ми з вами знаємо, що під час прийняття на роботу неповнолітніх, крім цих документів, він повинен обов'язково подати медичну довідку про стан здоров'я і в подальшому до досягнення двадцяти одного року а, такі особи, як Вадим, щороку підлягають обов'язковому медичному огляду. Далі, далі ми з вами бачимо, що через п'ять місяців він звернувся з проханням до адміністрації про надання йому щорічної основної відпустки повної тривалості. Але йому в цьому відмовили як такому, що ще не відпрацював шість місяців. Ми знаємо, що адміністрація підприємства відповідно до статті сто дев'яносто п'ятої Кодексу законів про працю України була зобов'язана надати Вадиму щорічну відпустку до настання шестимісячного строку його безперервної роботи на даному підприємстві. Я нагадаю, йому ще не виповнилося сімнадцять. Тому якщо йому потрібно, йому повинні були дати цю відпустку. Далі, далі ми бачимо, що йому все одно дали через рік відпустку, але тривалістю двадцять чотири календарних дні. Тривалість наданої Вадиму відпустку після відпрацювання ним дванадцяти місяців не могла становити двадцять чотири календарних дні, а мала становити двадцять вісім календарних днів. Чому? Це пояснюється тим, що половину строку, який дає право на щорічну відпустку, Вадим працював як неповнолітній. І за ці шість місяців отримав право на відпустку, яка мала становити одну, точніше половину від тридцяти одного календарного дня. Другу половину строку, який дає право на щорічну відпустку, Вадим працював як повнолітній. І за ці шість місяців він мав право на відпустку, яка мала становити половину від двадцяти чотирьох календарних днів. В сумі виходить двадцять вісім календарних днів, які йому повинні були надати.
Далі ми бачимо, що під час першого року роботи, тобто він ще був неповнолітнім, на підприємстві Вадима кілька разів залучали до надурочних робіт. Згідно до статті сто дев'яностої, залучення неповнолітніх до надурочних робіт заборонено. Тому якщо Вадима залучали до цих робіт ще до того, як йому виповнилося вісімнадцять років, то це слід вважати порушенням трудового законодавства. І останнє ми бачимо, що в дві тисячі шістнадцятому році під час закінчення вечірньої школи для складання випускних іспитів він отримав відпустку без збереження заробітної плати тривалістю десять днів. Тут у нас є стаття двісті одинадцята Кодексу законів про працю України, де зазначено, що для складання випускних іспитів у старшій школі надається додаткова оплачувальна відпустка, а не відпустка без збереження заробітної плати. І тривалість такої відпустки має становити не десять календарних днів, а двадцять три календарних дні. Ось така складна велика ситуація з багатьма порушеннями. Тобто ми з вами бачимо, що неповнолітні у трудових правовідносинах прирівнюються у правах до повнолітніх, а у сфері охорони праці, робочого часу та ряду інших умов праці вони користуються пільгами, які встановлюються законодавством України. Такі пільги обумовлені особливостями фізичного і психічного здоров'я неповнолітніх та необхідності забезпечення їх всебічного розвитку. Домашнє завдання – це підручник, сторінка сто сімдесят один сто сімдесят шість, є два завдання. Або ви розв'язуєте юридичну задачу і практичне заняття на сторінці сто сімдесят шість, або проводите міні-дослідження за темою «Праця неповнолітніх. Особливості прийому на роботу». Зверніть увагу на питання в цьому дослідженні, чотири питання, які ви бачите, які ви повинні повністю розкрити. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.